Цей пацієнт скаржиться на чутливість до холодного та солодкого і на епізоди помірного спонтанного болю. Рентгенограма показує великий мезіальний карієс на другому премолярі верхньої щелепи, що проникає в пульпову камеру. Порожнина розкривається, і після масивної екскавації карієсу видно оголення пульпи. У місцях оголення присутня безсудинна некротична тканина. Видалення м'якого дентину продовжують гострим екскаватором. Проводиться іригація 1% розчином гіпохлориту натрію. Після повної екскавації м'яких тканин дах пульпової камери відсутній і може спостерігатися частковий некроз пульпи. Розпочинається пульпотомія поверхневих шарів. Пульпова рана не виглядає регулярною. Пульпотомія проводиться апікальніше до усть кореневих каналів. Результат не ідеальний, з рясною кровотечею. Спроби забезпечити гемостаз були неуспішними, а тривалість кровотечі понад 10 хвилин. Цей стан є показом для проведення процедури пульпектомії. Проведено лікування кореневих каналів в одне відвідування, використовуючи біокерамічний силер в техніці одного штифта. Кореневі канали були запломбовані до рівня апікальної констрикції. Клінічні методи лікування, показані в цьому відео, базуються на наступних публікаціях. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали «Дантист» і «Стомат Подкаст». Ставте вподобайки і до нових зустрічей!